Вітаємо на каналі 100 запитань. Сьогодні фінальна четверта частина нашої великої вікторини з української мови. 25 запитань про синтаксис, фразеологізми та історію українського слова. Перевірте своє знання мови. Починаємо.
Чи правильно казати українською мовою «піти за водою»? Ні. Правильно – піти по воду. Прийменник «по» у цьому контексті вказує на мету руху, а прийменник «за» – на рух слідом.
Хто був автором першого українського букваря, виданого у Львові у 1574 році? Іван Федорович. Цей буквар вважається першим друкованим підручником в Україні та ключовою подією в розвитку друкарства.
Як називається речення, у якому прості речення пов'язані між собою без сполучників, лише інтонацією? Безсполучникове складне речення. Наприклад, «Сонце зійшло, роса висохла». Яке значення має фразеологізм «пекти раків»? Червоніти від сорому. Вираз означає сильне зніяковіння або почервоніння обличчя. Який рід мають незмінні іменники іншомовного походження, що позначають назви тварин, наприклад, шимпанзе, поні, А – середній, Б – чоловічий, В – жіночий? Б – чоловічий. Незмінні іменники іншомовного походження зазвичай мають середній рід – метро, кіно. Але назви тварин, навіть якщо вони незмінні, належать до чоловічого роду. Яке українське дієслово слід використовувати замість кальки «приймати ліки»? Вживати ліки. Слід уникати дієслова «приймати» у значенні споживання.
Який твір Тараса Шевченка перекладений 147 мовами? Заповіт. Це один із найбільш перекладених українських літературних творів.
Як коректно сказати українською «знімати квартиру»?
Винаймати квартиру. Дієслово «знімати» у цьому контексті є калькою з російської «снимать». Який розділ мовознавства вивчає правила вимови слів та наголос? Орфоепія. На відміну від орфографії, орфоепія встановлює норми правильної вимови. Яке з цих слів пишеться окремо? Екс-президент, міні-спідниця, півгодини, віце-прем'єр. Півгодини. Згідно з правописом 2019 року, пів у значенні половини з іменниками загальної назви пишеться окремо. Який рід мають іменники метро, пальто, кіно? Середній рід. Усі незмінні іменники іншомовного походження, окрім назв осіб, належать до середнього роду. Як називається слово, яке вживається лише на певній території і не входить до літературної норми? Діалектизм. Діалектизми є частиною лексики, що відображає місцеві особливості мови. А як часто ви їх використовуєте? Як коректно сказати українською, уникаючи суржику, на рахунок чогось? Щодо чогось або стосовно чогось. Конструкція «на рахунок» є калькою, яка використовується лише в бухгалтерії. До якого граматичного роду належать іменники, що можуть бути і чоловічого, і жіночого роду залежно від контексту? Спільний рід. Наприклад, сирота, нероба, бідолаха – це дуже цікава особливість мови.
Який із наведених документів обмежував використання української мови в Російській імперії у 1876 році? А. Цензурний статут. Б. Емський указ. В. Київський маніфест. Б. Емський указ. Цей указ забороняв друк, ввезення та публічні виступи українською мовою, продовжуючи політику Валуївського циркуляра.
Який розділовий знак ставиться, коли друге речення у складному безсполучниковому пояснює зміст першого? Двокрапка. Наприклад, погода зіпсувалася. Почався дощ. Друга частина пояснює, як саме зіпсувалася погода. Як правильно сказати «по цій темі» чи «на цю тему»? На цю тему. Прийменник «по» у цьому контексті є калькою з російської мови. В українській мові для позначення предмету мовлення, думки чи обговорення слід вживати прийменник «на», на цю тему або «щодо», щодо цієї теми. Хто був упорядником чотиритомного словника української мови, який вийшов друком у 1907-1909 роках? Борис Грінченко. Це видання стало ключовою подією у розвитку української мови, адже воно вперше кодифікувало лексичні норми і стало основою для подальших академічних словників. Що значить фразеологізм як «корова язиком злизала»? Безслідно, швидко зникло. Вказує на повне та швидке зникнення чогось. На який склад падає наголос у цьому слові?
Загадка. Так, наголос ставиться на перший склад. А ви як наголошуєте?
Який розділовий знак ставиться, якщо частини безсполучникового складного речення протиставляються одна одній? Тире використовується для підсилення контрасту або виділення наслідку. Яка архітектурна пам'ятка, внесена до списку ЮНЕСКО, містить на своїх стінах найдавніші графітті українською мовою? Софія Київська. Графітті на стінах собору, датовані XI-XVIII століттями, є безцінними пам'ятками давньоукраїнської писемності, що відображають живу мову того часу.
Як називається спосіб дієслова, який утворюється від дієслів доконаного виду та має значення нереальної, бажаної чи можливої дії? Умовний спосіб виражається часткою «би» або «б», наприклад, зробив би, хотів би тощо.
Прийменник «з» в українській мові вживається з двома відмінками. Назвіть їх.
Родовий та орудний. Прийменник «з» є одним із найскладніших через його багатозначність. Він вживається з орудним відмінком у значенні спільної дії або знаряддя, наприклад, з другом, з радістю. З родовим відмінком він вживається у значенні походження чи вихідного пункту, звідки, з дому, з лісу, а також при позначенні матеріалу, прикраса з міді.
Що зазвичай першочергово визначає національну ідентичність людини та її зв'язок із культурою? А. Релігійні обряди. Б. Рідна мова. В. Спільна територія. С. Рідна мова. Мова є найфундаментальнішим і найбільш стійким елементом, що формує культурний код і зв'язок поколінь.
Вітаємо! Ви завершили четверту, фінальну частину великої вікторини про українську мову. Якщо ви пропустили початок, усі попередні три частини є в описі під цим відео. Не забувайте наш графік. Нові вікторини виходять щочетверга та щонеділі о 18:30. Великий марафон «100 запитань» чекайте в останню суботу місяця о 18:30. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні серії. Дякуємо, що ви з нами.